Вас вітає Луч. Показуємо вам костюми, але ми їх не будемо відпарювати, бо, ну, ви розумієте чому. І так, це лот номер 30, в ньому буде 7 костюмів. Голубий, ромашка чорний з капюшоном, білий фешн Мілано, штани джогери, рожевий, рожевий пудровий такий, класний, дуже на весну. Дивіться, тут же трикотаж тоненький вже йде, якість гарна, склад дуже класний, це все котон. Дівчата, це не скло. Далі в цьому лоті йде трійка. Таких костюмів дуже, ой, тобто лотів з цими костюмами мало. Далі ця модель в кожному лоті у нас є. Він такий класний. І шорти, і об'ємна футболка в чорному кольорі. Лот номер 30, 7 одиниць.